Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. До чого ж прекрасна новина? Вчора на Росії на болотах в Іркутській області розбився Ту-22М3, далекомагістральний надзвуковий ракетоносець-бомбардувальник вартістю 300 мільйонів доларів. Екіпаж катапультувався. Один пілот мертвий. Уламки впали на лінію електропередач, спричинивши знеструмлення в цьому районі. Ідіть до Кобзона, вбивці. Наразі РФ не виробляє нові літаки Ту-22М3. Останній бомбардувальник цього типу був виготовлений ще в 93-му році. Замість цього країна намагалася модернувати старі літаки, які залишились з радянських часів. Але цей процес стикається з серйозними проблемами, такими як відсутність запасних частин і двигунів. Зараз відомо лише про два модернізованих. Кожна втрата такого літака є значним ударом, оскільки замінити їх неможливо через відсутність виробника. На сьогоднішній день у Росії залишилось приблизно 27 літаків Ту-22М3, які здатні виконувати бойові завдання. Це число враховує втрати, спричинені як аваріями, так і успішними діями Збройних сил України. Подобається новина? Став подобайку, пиши коментарі, донать на ЗСУ. І головне, коли хтось каже «Я допомагаю ЗСУ», ні, ви допомагаєте собі. Це ЗСУ допомагає вам.